Хартія прав людини – збірник законодавчих актів, ваш путівник у світі прав і свобод. Права людини – це основа демократії та справедливості. Офіційний збірник містить ключові міжнародні та національні законодавчі акти, які гарантують захист прав і свобод кожної людини. Що ви знайдете в цьому збірнику? Загальну декларацію прав людини, Європейську конвенцію з прав людини, міжнародні пакти, які регулюють громадянські, політичні, соціальні та економічні права. Основні закони України, що гарантують права громадян. Актуальним є розділ про Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. Що гарантує цей документ? Право на життя, свободу та особисту недоторканність, свободу слова, думки, совісті та віросповідання, заборону катувань, дискримінації та незаконних арештів, захист прав людини навіть у період надзвичайного стану. Цей пакт є частиною міжнародного права і зобов'язує держави гарантувати та захищати права кожної людини. Його виконання контролюється О О Н, а громадяни можуть подавати скарги до Комітету з прав людини. Він є основою для національних правових систем, включаючи Україну. Замовляйте цей та інші документи у нашому магазині, посилання на який є в шапці профілю. Захищайте свої права, будьте обізнаними та користуйтеся можливостями, які гарантує міжнародне право.